Отримала головний приз на осінньому салоні в Парижі. Серед безперервних художніх подій французької столиці ця акція має особливе місце. Осінній салон, в якому свого часу виставлялись Ренуар, Сезанн та Шагал, щойно відзначив столітній ювілей. Українські митці показували там свої роботи лише на початку минулого століття. І вперше за останні вісімдесят п'ять років паризький бомонд віддав головну нагороду українській художниці.
Картина «Покрова» – іконопис в авангардному стилі. Катерина відправила роботу до Парижа за порадою знайомого, який торік отримав там не головний, але все ж таки приз. Дівчина не вперше у французькій столиці, але вона знову її приголомшила і злякала, коли раптом художниця не побачила своєї картини в незвичному місті.
Я была настолько счастлива, что моя работа будет висеть десять дней в центре Парижа, и будут ходить люди со всего мира, которые съезжаются и будут на нее смотреть. Я даже как-то забыла э, желать каких-то премий и почестей. Но я, правда, об этом не думала.
Осінній салон – дуже поважна художня акція Парижа. Його зали заповнювали картини Сезана, Ренуара, Шагала та Пікассо. Саме родичі цих художників і віддали Катерині свій приз.
Жюри состоит из родственников, внуков, правнуков всяких известных художников, там, Пикассо, Сезанна, Родена. Они в основном все сами художники, но у них такие звучные, красивые фамилии.
Картина «Покрова» – перша серія про обрядовість та релігійні свята. Катерина вже писала ікони, справжні. Спочатку з батьком, а потім і сама для Благовіщенської церкви, в яку ходив Сковорода. Ось вони, Богородиця та Архангел Гавриїл. А ще Катерина робить авторську ляльку і так заспокоюється. Вона ще не оговталась після паризького успіху. Перемогою пишається, копію диплому власноруч повісила на дошку оголошень у художніх майстернях і академії, звідки вона одразу зникла. Є про що розповісти світові, хоча в Парижі і не запропонували персональних виставок, але вже прийняли до свого братства. Світлана Козирєва, Стас Ліпницький, Факти ай сі ті ві.